У дві тисячі одинадцятому році запланований був ремонт пологового відділення, пологового будинку Тернопільського обласного перинатального центру загальною вартістю тридцять мільйонів гривень. Ремонт почався в серпні місяці дві тисячі одинадцятого року під егідою керівника обласної адміністрації Валентина Хоптяна, який обіцяв закінчити ремонт в кінці дві тисячі одинадцятого року. На слідуючий рік це не було зроблено, на слідуючий рік він обіцяв, що буде зроблено в дві тисячі дванадцятому році. Було використано із тридцяти мільйонів, виділених на ремонт, всього-навсього десять мільйонів. двадцять мільйонів щезли. Зроблений був за ці десять мільйонів всього-навсього косметичний зовнішній ремонт. До сих пір, маємо чотирнадцятий рік, ремонт не закінчений, стоїть незавершеним. І куди поділися ті гроші, невідомо. Коли буде закінчено ремонт пологового будинку, також невідомо. Ні Хоптяна, ні тих, хто причетний до тої афери з ремонтом обласного перинатального центру, не притягнено до відповідальності. Хоча мені відомо, що в дві тисячі дванадцятому році була розпочата кримінальна справа за фактом незаконного використання, можливо, крадіжки цих двадцяти мільйонів.